А ви помітили, що є категорія людей, для яких все завжди все важко? Є люди, які легкі на підйом до всього, є люди, які важкі. Не знаю, труси купити їм дуже важко. Шкарпетки купити вони прям вибирають півгодини і оце отак роздивляються. Я знаю, про що я говорю, тому що в мене було три магазини з одягом, я бачила таких клієнтів, які вибирають півгодини шкарпетки, а потім на другий день ще приносять і питають, чи їх можна поміняти. Вам важко приймати рішення отакі рутинні, побутові, ну про що можна говорити далі, про які глобальні питання вашого життя можна говорити далі, якщо вам е, якісь маленькі рішення, отакі прям незначні, які взагалі не впливають ніяк на ваше життя, вам даються дуже важко, ви, ви прямо це сусолите, смокчете, розглядаєте зі всіх боків, не можете прийняти рішення. Ну, воно, цей спазм впливає на все ваше життя, воно не, не впускає нові потоки енергії, не впускає ну, нове щось в життя. Оце такий застій старого, і це такий спазм, де, де от ви постійно оце важите, зробити, не зробити, а як, а якісне, неякісне, скільки воно мені прослужить, а може ще п'ятдесят магазинів опитатися і тоді вже десь там в п'ятдесят першому купити цей електрочайник. І в житті все буде вдаватися важко. Так є.